25 червня 2024 року. Слава Україні! Сьогодні в нас чергове підживлення фундука, але воно трохи буде незвичне, тому що підживлювати ми сьогодні будемо мікоризою. Ось така мікориза, виробник Біонорма. Будемо вносити по 30, около 35 грам під один кущ. Є така мірна ємність, я поважив сюди якраз з горкою буде, ну не з горкою, буде вровень, буде 35 грам. Я, звичайно, тут трохи прогавив в тому плані, що і мікоризу треба було вносити під, ну, я так розумію, в рекомендаціях пишуть, що нужно вносити ґрунт або під розсипачем, або іншими якимось обладнанням. Я думав, що вона буде розтворюватися в воді, але ні. <laughs> Як оказалось, ні. Я думав спочатку її розвести в воді і потім поливати її, ну, з більшої кількості води концентрат розвести і поливати під дерево. Оказується, що так не вийде. Тому що я попробував, і вони не ну, тобто в воді не розтворюються, ну як розтворюються, але дуже потихеньку, ну якби нас це не влаштовує. Через те буде наступний план дій. Під кожним деревом є мульча. Ми будемо мульчу роздвигати, посипати сюди під корінь мікоризу, потім назад і цю всю мульчу і плотно поливати. І надіємося, що такий варіант спрацює. Ось так от. Взагалі в цьому році і підійшов до удобрення фундуків більш серйозно. І складаю графік, коли, що, чим, тому що в тому году було, якби, чим, як думав, так і удобрював. В цьому році більше так, з умом. Я думаю, в кінці вже, напевно, року виложу або ссылку на Google Диск, або просто буде картинка в прикріпленому коментарі з тим, як, коли і чим удобрювали наш сад. Тобто, якось так. Все, працюємо, не зупиняємось.